Як знайти баланс між служінням Богу і сім'єю?
Джорджа Макдауела, коли він був якось в Києві, задали питання йому: брате Джордж, скажи, для чоловіка-християнина що на першому місці? Служіння чи сім'я? На що Джордж Макдауел сказав: на першому місці для чоловіка-християнина служіння. Але першим і самим важливим служінням для чоловіка-християнина – це сім'я. Забудьте, перестаньте розглядати сім'ю як щось, що не є служінням. Насправді твоє служіння саме звідси й починається, бо успіх кожного чоловіка вимірюється тим, як він любить. Любить. Найбільшу заповідь Христос дав нам: любіть одне одного. І в списку тих, кого ти маєш любити, це перша твоя дружина, твій чоловік, твої діти. Успіх починається з цього. Але одна із трьох цілей Божих для шлюбу описана в книзі «Буття» в другому розділі. Володійте, пануйте. Чоловік і дружина, спасені, відроджені згори, в яких Святий Дух, вони обдаровані дарами Святого Духа, вони поєднуються разом не для того, щоб тільки всередині плекати маленький рай, відновити його тут. Вони покликані нести в цей світ турботу і справедливість. Тому ця сім'я повинна разом служити, чоловік і дружина, пліч-опліч. Можуть бути деякі служіння різні. Дружина, наприклад, має талант співати, а чоловікові двічі ведмідь сів і проїхався потім, і ще й потоптався по його слуху. Зрозуміло, в музиці він не може бути. Зате він може бути, наприклад, у викладанні. Це можна поєднати. Вона поспівала, а ти попроповідував, наприклад, <laughs> як це в нашому випадку. Ну, правда, Аллочка сьогодні не поспівала, ну нічого. Ми цей гріх вам простимо, брат Ігор. <laughs> Даруйте мені мою нескромність.
Я вже сьогодні розкаюся.
Да. Ми разом, брате, разом. Насправді, тому ось ця ідея, ви маєте розглядати, по-перше, ваше служіння починається з сім'ї. Успіх в пасторстві, в дияконстві, в місіонерстві, в музичному, підлітковому, громадському секторі і бізнесі – ніщо, якщо ви банкрути у власній сім'ї, якщо ви втратите дружину чи чоловіка, чи власних дітей, все інше вас не буде радувати. Але ви разом, пізнаючи, до чого Бог кликав, кличе вас, мусите служити далі. Це вже друге коло відповідальності.